Повернення безкоштовного розмитнення автомобілів. Друзі, всім привіт! На даний момент Верховною Радою України отримано законопроект сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, який зараз на ознайомленні. Що пропонується даним законопроектом? Хочуть повернути безкоштовне розмитнення автомобілів, так як це е, було раніше для деяких категорій осіб. Це безпосередньо учасники бойових дій, які е, брали участь у стриманні агресії Російської Федерації. Також це фізичні особи, транспортні засоби яких було пошкоджено унаслідок агресії Російської Федерації. Для цих категорій осіб хочуть зробити безкоштовне розмитнення автомобілів, але є свої нюанси. Звільнення від оподаткування не застосовується для транспортних засобів, які ввезені з Російської Федерації. Також транспортний засіб, який був звільнений від оподаткування, не може бути відчужений або переданий у володіння, користування або розпорядження третім особам протягом трьох років з моменту реєстрації транспортного засобу. Ось такий, друзі, законопроект. Надіюсь, його приймуть. Е, яка ваша думка стосовно цього законопроекту? Напишіть в коментарях.